Цілий рік, з серпня дві тисячі двадцять четвертого по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, Street ChildUkraine спільно з благодійною організацією Благодійним фондом «За майбутнє України» та громадською організацією «СТЕП» реалізовувався унікальний проєкт ЮНІСЕФ «Покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпропетровській та Запорізькій областях». Імплементуючим партнером проєкту у Дніпропетровській області стала благодійна організація «Благодійний фонд «За майбутнє України».
Основна місія і мета нашого фонду – це підтримка дітей, які постраждали внаслідок військових дій. І ми приймали участь у дуже важливому проєкті, який йшов протягом одного року.
За словами організаторів, цей проєкт був нелегким, бо охоплював дуже велику кількість людей у темі, яка дотична до людського горя та болю. Його ціллю організатори вважали саме полегшення стану дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами та їх батьків. А унікальністю та новизною проєкта вважають те, що завдяки мультидисциплінарній команді сформувати умовний купол турботи навколо таких дітей. Ця команда складалася з фахівців інклюзивно-ресурсних центрів, медичних установ, вчителів та асистентів вчителів і батьків дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Загалом за весь період реалізації проєкту навчання пройшли сто п'ятдесят п'ять вчителів, асистентів вчителів та керівників закладів освіти. А методологію навчання тренерів ТОТ опанували п'ятсот дев'яносто п'ять освітян, що значно підвищило спроможність педагогічних колективів ефективно підтримувати дітей з особливими освітніми потребами. шістдесят один фахівець І Р Ц успішно пройшли онлайн-навчання у співпраці з Українським інститутом прикладного аналізу поведінки. А навчання у місті Дніпро пройшли сорок чотири фахівці інклюзивно-ресурсних центрів на тему «Розбудова інклюзивного простору. Роль і можливості І Р Ц». У межах проєкту продовжується проведення супервізійних зустрічей за участю вчителів, асистентів вчителів, керівників закладів освіти, а також фахівців інклюзивно-ресурсних центрів.
Я дуже вдячна за можливість приймати участь в такому тренінгу, який проводить благодійний фонд «За майбутнє України», тому що наша співпраця з батьками є дуже важливою, і те, що батьки могли практично засвоїти ту інформацію, яку ми рекомендуємо їм після кожного практичного заняття, Е, Що вони почули не тільки нас, а ще й фахів, інших фахівців для того, щоб працювати з дітьми вдома, тому що це є важливо складовою корекційно-розвиткової нашої роботи.
Крім цього, ми охопили і батьків. Був розроблений курс спеціальний, який називається «Де любов, там сила».
У межах реалізації проєкту проведено сім офлайн-тренінгів для батьків і опікунів дітей з інвалідністю та особливими освітніми потребами на тему «Де любов там сила. Простір для батьківства без бар'єрів», у яких взяли участь сто дев'яносто один учасник. Організовано онлайн-навчання для батьків і опікунів, що охопило сто п'ятдесят осіб. Метою навчальних заходів було всебічне підсилення ролі батьків і опікунів через розвиток знань, впевненості та практичних навичок, необхідних для щоденного супроводу дитини. Особлива увага приділялася глибшому розумінню потреб і особливостей розвитку дітей, ефективній взаємодії з фахівцями мультидисциплінарної команди, а також усвідомленню батьками своєї провідної ролі у процесі планування, прийняття рішень і реалізації індивідуальної освітньої та життєвої траєкторії дитини.
Ще було розроблено додаткове облаштування для І Р Ц. Вони отримали методичні матеріали, дуже важливі для них ресурсні матеріали, ну, у вигляді іграшок, ігр, різних ресурсних там приладдя і такого іншого. Ну і головне, що ще дві мобільні команди, які мали можливість добиратись до віддалених районів і надавати послуги дітям.
Під час роботи мобільної команди за сім місяців здійснено п'ятдесят два виїзди до Криворізького району. Виїзди організовувалися для надання послуг дітям, батьки яких через стан здоров'я дитини не мали змоги відвідати інклюзивно-ресурсний центр. Також на базі шкіл проводилися засідання команд психолого-педагогічного супроводу. У ході виїздів фахівці здійснювали комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, визначали потребу у підтримці логопеда, практичного психолога або дефектолога. За запитом батьків подальша підтримка триває. Діти беруть участь у корекційно-розвиткових заняттях, як у груповому, так і в індивідуальному форматі. Заняття спрямовані на подолання емоційних і поведінкових труднощів та на сприяння соціальній адаптації дітей.
Для мене було дуже цікаво побувати на такому тренінгі. Нас ніхто не вчить бути батьками, правда, нема таких інститутів, техніків. І для мене це було дуже важливо послухати, як правильно поводитись з дітьми. Це було корисно. Тут я для себе інформацію ну, отримала, як поводитись з дітьми, як поводитись з собою, що таке емоційне вигорання, що таке особливі потреби для дітей. Це дуже важливо.
Загалом у мобільному форматі підтримку отримала сто сімдесят одна дитина. Паралельно в інклюзивно-ресурсних центрах підтримку отримали тисяча шістсот тридцять дві дитини, з яких двісті вісімдесят шість – діти з інвалідністю.
Фахівці надавали комплекс корекційно-розвиткових послуг, спрямованих на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Проводилися індивідуальні, групові та підгрупові заняття, зосереджені на розвитку когнітивних, мовленнєвих, сенсорних та соціальних навичок. Важливою складовою роботи І Р Ц стало консультування батьків, що допомагало їм краще розуміти потреби дитини й ефективніше її підтримувати. Корекційно-розвиткові послуги надавали вчитель-дефектолог, практичний психолог і вчитель-реабілітолог. Вони працювали над розвитком моторики, комунікативних навичок, емоційної стабільності та самостійності дитини. Окрім того, в І Р Ц проводилися комплексні оцінки розвитку, які дозволяли виявити сильні сторони дитини, актуальні потреби та розробити індивідуальну траєкторію розвитку та навчання.
Можу сказати, що такі проекти, вони дуже важливі, і це не просто досягнення, це взагалі, ми можемо сказати, це поліпшення стану дітей з інвалідністю. Це основне, чого ми хотіли досягнути.